Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три карти. Сьогодні у нас неділя, але якщо ви дивитеся в інший день, то вам потрібна якась інформація. Не просто так людина заходить і дивиться якесь відео. Якщо ви перший раз, то інтуїтивно вибирайте одну карту і будемо дивитися. Це майже індивідуальний розклад. І можете, якщо вам потрібна консультація, під відео є реквізити, куди ви можете звернутися. Якщо вам не потрібна консультація, слухайте, розважайтесь. І поїхали. Які підказочки мають карти сьогодні для вас? Карта номер 1. Диявол, він був у нас вчора. Значить, все ж таки в когось дідько вхопило. Ви знаєте, ця карта, вона дійсно дуже паскудна, сама коварна, сама така прикра, сама така, що не здається. Диявол, він ніколи не здається. Тому, ви знаєте, це обуза, це коли людина ревнива, це значить, вона не вільна, вона не впевнена в собі. Тому завжди дивимося на себе. Ви себе любите такою, яка ви є. Хтось скаже, звичайно, люблю, що ви? А потім починаєте, наприклад, критикувати. Ах, у мене волосся не таке, а у мене ноги не такі, а у мене пальці не такі, а у мене нігті не такі, а я не то, а я не це. Розумієте? А от я не маю того таланту, а хтось має. Розумієте, це вже не любов до себе. Приймати себе такою, як ви є, і у вас не буде не заздрощів, у вас не будуть не ревнощів, такого у вас не буде. Ви будете себе любити, яка ви є. І ця карта не буде більше випадати у нас у розкладі. Але це не просто так, що вона вже другий день у нас випадає. Ось якось так. Карта номер 2. До речі, по цій карті можуть бути дійсно якісь нещирі, якісь провокативні заяви, пропозиції, тому подібне. Будьте просто сьогодні на чеку. Карта номер 2. Дев'яточка кубків. Чудова карта, прекрасна карта. Сьогодні неділя, бачите, це майже перемога, це майже, скажімо так, стеля. Це, знаєте, може бути і весілля, це може бути якесь свято у когось. Хтось родився, хтось хрестився, хтось одружився. Ось, якось так, хтось живим повернувся, розумієте, якісь звістки дуже хороші. Це дійсно хороша новина для вас особисто. Це коло сім'ї може бути. Це, знаєте, частіше дев'яточка – це особисте. От вам тут затишно добре в цій компанії. От ви відчуєте десь себе як риба в воді. Ось якось так я це бачу. Дуже приємний день, удачний, радість, щастя. Ось якось так. Карта номер 3.
П'ятірочка кубків. А тут, знаєте, по цій карті людина занадто концентрується на тому, що в неї вже розбилося, що в неї вже пропало, що не, ну, скажімо так, вже не дієздатне. Так? А ви концентруєтесь на тому, що хтось від вас пішов, наприклад. Подруга не хоче з вами балакати, чоловік зраджує або ще щось. Розумієте? Ось ця карта нам показує можливості. На жаль, людина в цьому стані, от коли вона концентрує себе на невдачах, ой, а в мене не вийшло, а я така якась бездара, у мене дві ліві руки і тому подібне. У вас дійсно нічого не вийде. Піднімайте голову і дивіться навколо себе, у вас перед самим носом є можливості, є інші кружечки. Гаразд, сервіз уже не повний, але нічого вічного немає. Розумієте, ви повинні розуміти, що нічого вічного немає. У вас є ще дві кружечки, дві можливості як мінімум. Вони, можливості завжди є, перспективи завжди є. Встаньте, підніміть голову, покрутіться, подивіться і займіться хорошими справами, приємними справами. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вам мирного дня, бережіть себе, гарної неділі вам. А у кого не неділя, а інший день, гарного вам дня, мирного дня і за все, на все вам добре. Все буде Україна!